Ей ти, я до тебе звертаюсь. Так, саме до тебе. Якщо не хочеш неприємностей, маєш подивитися це відео до кінця, поставити лайк та підписатись на канал. Затямив? Дивись мені, бо я ж перевірю. Дені Трехо жартувати не любить. Нарешті вийшов перший офіційний стрім розробників по 7 Days to Die 1.0. І незважаючи на технічні проблеми, пов'язані зі спробою розробників використати нову для них функцію твіча типу мультистрім, на вирішення яких вони витратили доволі багато часу, тим не менш показано було на цьому стрімі багато цікавого. Вітаю, друзі! Ви на каналі Survager. І в цьому відео ми розберемо, що нам показали та що розказали розробники на першому стрімі по 7 Days to Die 1.0. Поїхали! Почався стрім з демонстрації редактору персонажів. Як і казали раніше розробники, створити якогось зеленого гобліна чи фіолетового орка у гравців вже не вийде. Тепер вам доведеться збирати своїх персонажів із готових частин та налаштувань. Тут можна буде обрати стать, колір шкіри, тип обличчя, колір очей, зачіску та колір волосся, якщо це стосується персонажів жіночої та чоловічої статі. Для персонажів чоловічої статі будуть доступні такі додаткові параметри, як вуса, бакенбарди та борода. На колір бороди, вусів та бакенбардів буде впливати налаштування кольору волосся. Тут також є рандомізатор, який дозволить вам підібрати або повністю випадкові параметри для майбутнього персонажа, або ж ви можете обрати деякі параметри вручну і заблокувати їх за допомогою активації замочка, і потім використати рандомізатор. Відповідно, у другому випадку система не буде чіпати заблоковані вами параметри та створюватиме персонажа з того, що ви їй дозволили. В цілому нові персонажі виглядають ну дуже добре, та трошки детальніше ви в цьому зможете переконатися вже за кілька хвилин. Є також і готові персонажі, серед яких є хтось ну дуже схожий на Дені Трехо. І хоча тут його звуть Мені, і розробники кажуть, що така схожість з реальним актором вийшла геть випадково, мені в це якось зовсім не віриться, бо цього чувака куди тільки не тягнуть останнім часом. Далі була демонстрація декількох сетів нової броні. Але перед тим, як перейти безпосередньо до огляду, хочу звернути вашу увагу на одну особливість моделей персонажів і броні, про яку розповіли розробники. Так от, якщо у персонажа буде довге волосся, то на відміну від багатьох ігор, де при надяганні на персонажа шолому зачіска просто зникає, тут якщо шолом буде дозволяти, довге волосся буде вибиватися з-під шолому, де це буде можливо. І ще одне, кожен сет окремо був пропрацьований як для чоловічої, так і для жіночої фігури. Повернемося до сетів броні. Тут нам показали три сети, серед яких були сет асасина, Сет рейдера і сет вибивайла. А як раніше анонсували розробники, серед сетів мають бути ще сет лісоруба, шахтаря, ботана, сміттяра та фермера. Додайте сюди ще сети священника, байкера та кросівки атлета. І в результаті отримаєте щонайменше 11 сетів, де кожен з елементів цих сетів матиме якісь свої корисні та шкідливі якості, а кожен повний сет матиме якісь свої унікальні бонуси. І це ми бачили ще не все, і це лише зараз має з'явитися у грі. А скільки сетів з'явиться у період дорожньої мапи, який розробники обізвали як гардеробний, навіть страшно уявити. До речі, розробники розглядають можливість випуску платних DLC з такими новими сетами, але лише після того, як додадуть купу безкоштовних варіантів. Та все ж давайте повернемось до того, що нам показали на цьому стрімі. Першим був сет Асасина. Від інших його відрізняє те, що тут дуже багато елементів, які підкоряються фізиці, серед яких плащ та усілякі гострі предмети, закріплені на передній частині торсу. Щодо унікальних характеристик елементів сету, то, як ви вже здогадуєтесь, вони будуть залежати від рівня якості, а тому майте це на увазі. І так, характеристики сету Асасина наступні. Броня голови другого рівня якості додає 20% шкоди зі стелсу. Броня для торсу п'ятого рівня якості додає 10% ефективності стелсу. Рукавиці цього сету також п'ятого рівня якості додають 10% швидкості атаки в ближньому бою. Характеристики чобіт сету Асасина, на жаль, нам не показали. Далі йде сет броні рейдера. І тут, скоріш за все, той самий випадок, коли при наявності у персонажа довгого волосся його має бути видно зі спини, навіть якщо буде вдягнений шолом. Що стосується фізики елементів броні, то тут анімований лише напашник і все. Тепер щодо характеристик елементів цього сету. Шолом другої якості збільшить на 20% захист від оглушення. Броня для торсу шостого рівня якості збільшить на 50% швидкість одужання від критичних ушкоджень. Рукавиці третьої якості підвищать швидкість атаки в ближньому бою на 10%. А чоботи цього сету шостого рівня якості збільшать висоту безпечного падіння на 6 метрів. Остання броня, яку нам показали, виявилася бронею Вибивайла або Енфорсер в оригіналі. У цієї броні немає елементів, які б підкорялися фізиці, а параметри елементів цього сету наступні. Голову тут захищатимуть сонцезахисні окуляри. І якщо вони будуть другого рівня якості, навички бартеру вашого персонажа збільшаться на 4%. Броня для тіла п'ятої якості збільшить захист від критичних ушкоджень на 25%. Рукавиця другого рівня якості на 30% збільшить шкоду від зброї ближнього бою. Чоботи п'ятого рівня якості дозволять вашому персонажу рухатись на 10% швидше. Що стосується зовнішнього вигляду та анімації оновлених моделей персонажів, то, на мій погляд, вони стали набагато більше схожі на справжніх людей, навіть в деяких деталях. Так, наприклад, коли персонаж дивиться вниз або вверх, його торс нахиляється лише до певного кута. І потім далі вже нахиляється голова, що виглядає дуже реалістично на відміну від того ж Раста, де персонажі тупо поділені на дві частини, верхню та нижню, і при погляді вверх або вниз тупо нахиляється вся верхня частина персонажа. Щоправда, тут розробники не показали, як себе веде персонаж, коли він дивиться вверх чи вниз, перебуваючи в режимі стелсу. Ще й однією приємною несподіванкою стало те, що при поворотах персонажі тут хоч трохи переставляють ноги, а не просто ковзають по поверхні.
І останнє, що мене тут приємно здивувало, це те, що в коопі, при наближенні персонажів одне до одного, вони почнуть поглядати одне на одного, створюючи відчуття, що вони спілкуються. І це виглядає дуже реалістично, як на мене. Але, за словами розробників, так будуть себе вести персонажі лише тоді, коли навкруги немає ворогів, що б це не означало. Можливо, коли поряд будуть вороги, персонажі будуть дивитись в першу чергу в їх бік. Далі розробники продемонстрували оновлення тварин на прикладі оленів. За словами розробників, абсолютно всі тварини отримали оновлений зовнішній вигляд та нові анімації. Що стосується зовнішнього вигляду, тут розробники черговий раз похвалялись оновленим хутром, хоча я критичних відмінностей не помітив. Що стосується анімацій бігу оленів, то коли олені стояли спокійні, можливо, щось і змінилось, але не дуже помітно. А от коли я побачив, як олені перед тим, як втекти, розвернулись на місці, як на льоду, у мене виникли деякі питання до оновлених анімацій тварин. Далі була демонстрація зомбі в одежі різного кольору та іноді з різними малюнками на одежі. У Арлін чомусь було лише два кольори спідниці. У зомбі Стіва різноманіття було вже більшим. Тут, крім суцільних кольорів, були ще й різні малюнки на сорочках, те саме стосується і товстих туристів. Зомбі-тусовщиця отримала три кольори спідниці: чорна, яка зараз є у 21-й альфі, а також додаткові червона та біла. Оновлений зомбі-підривник, звісно, різноманіття в одежі не отримав, бо не має права. Але за цей час він сильно змінився і тепер виглядає так. І вираз його обличчя, чи що там у нього залишилось, мені чомусь нагадав Хелбоя. А після вибуху підривника можна побачити нові тимчасові шматки оточення, які будуть існувати пару секунд після вибуху чи знищення якогось об'єкту. Чи будуть перетворюватися на такі кулі всі блоки будівель при вільному падінні, невідомо. Та виглядати це, мабуть, буде не дуже, на відміну від випадку з ґрунтом чи асфальтом. При демонстрації оновлених ефектів пошкодження різних частин тіла зомбі та розчленування можна було помітити медсестру у нетиповому для її професії одязі. Тож моє припущення щодо неї, яке я висловив у минулому відео щодо того, що її одежа не буде змінюватися, виявилося хибним. При відсіченні кінцівок або голови у зомбі в місцях відсічення буде фонтаном бити кров, в кращих традиціях Квентіна Тарантіно. Також тут розробники згадували, що за допомогою дробовика можна буде відстрелити зомбі частину обличчя, але цього, на жаль, не показали, а з пістолетом цього зробити чомусь не вийшло. Також розробники розповіли, що при кооперативній грі у зомбів заради балансу наче має бути більше здоров'я, і це залежатиме від етапу гри та кількості гравців. Була проведена робота над балансом лута та зброї, особливо в тому, що будуть пропонувати торговці та за яку ціну, що має примусити нас більше часу користуватися наявною зброєю, частіше саме створювати зброю та інструменти, а не купувати чи знаходити, що в свою чергу має вирівняти прогрес гравців.
Були також оновлені деякі рослини. В якості прикладу нам показали бавовну, але до цього у соцмережах розробники публікували принаймні зображення оновленого хмелю. Хризантему та золотарник ця доля поки що оминула. Нові ящики для луту. На заміну старим скриням та ящикам гравця прийдуть нові дерев'яні, залізні та сталеві ящики, одразу з можливістю їх підписувати. Для створення початкових дерев'яних ящиків нам вже не будуть потрібні цвяхи, як це зараз відбувається з подібними ящиками у 21-й альфі. До того ж, нові ящики не можна буде фарбувати. Коли у вас закінчиться місце в одному з таких ящиків і ви захочете його замінити на залізний чи сталевий, вам більше не доведеться кудись тимчасово перекладати все з нього, щоб потім його розібрати і поставити на його місце щось більш містке. Ви зможете просто оновити існуючий дерев'яний ящик спочатку до залізної, а потім і до сталевої версії. Після оновлення такого ящика, крім збільшення кількості доступних комірок для зберігання вашого дорогоцінного луту, відповідно зростатиме і його міцність. Забирати та переносити такі ящики, як і раніше, буде не можна, навіть якщо забрати з них всі предмети. Розробники кажуть, що ці ящики не так вже й дорого коштують по ресурсам, щоб додавати таку функцію. І гравці запросто зможуть знищити непотрібний ящик та створити новий. Знищити. Сталевий ящик. Запросто. Угу. Далі у нас іде оновлений збирач роси. Збирачі роси чи вологи називайте як вам буде зручно, тільки не називайте їх збирачами дощу, бо це геть не так. Так от, збирачі роси зовні лишились такими, як і були, а от всередині багато що змінилось. Так, для створення базового збирача роси вам знадобиться лише базові ресурси, і купувати чи шукати фільтр вам цього разу не доведеться. Такий базовий збирач роси буде накопичувати 3 банки мутної води, по одній в кожній комірці, і робити він це буде дуже повільно, можливо, навіть повільніше, ніж зараз. Тож, щоб задовольнити потреби у питній воді, вам так чи інакше доведеться побудувати декілька таких збирачів роси. А крім того, доведеться ще знайти каструлю, щоб кип'ятити зібрану воду. Бо, як я казав, збирати ці збирачі будуть мутну воду до певного моменту. А до якого моменту зараз розповім. На відміну від старої версії, оновлені збирачі роси будуть підтримувати встановлення трьох модифікацій різних типів, однією з яких і найдорожчою буде саме фільтр, який вже дозволить збирати одразу очищену воду. Серед двох більш дешевих модифікацій буде модифікація брезент, яка буде збільшувати кількість води, яку зможе вміщувати збирач роси, за рахунок збільшення кількості банок води, яку в свою чергу зможе вміщувати кожна комірка збирача. А також буде модифікація, за допомогою якої можна буде значно прискорити збирання води. Наче система і цікава, але лише до того моменту, коли всі збирачі будуть оснащені всіма можливими модифікаціями. Не знаю, як ви, а я б додав необхідність час від часу додавати у збирач хоча б вугілля, типу для очищення води у фільтрі чи щось таке.
Нова система випробувань. Як я і казав у минулому відео, у грі з'явиться на перший погляд дуже дивна система випробувань. Ця нова система випробувань прийшла на заміну журналу, який ніхто не читав. І тепер все навчання основам гри буде заохочуватися плюшками на кшталт додаткових очок досвіду. І буде це все працювати наступним чином. На початку гри гравець отримає доступ до першого рядку випробувань, після виконання яких, за словами розробників, мав би відкритися наступний рядок з випробуваннями. Після виконання всіх завдань нового рядка мав би відкритися наступний і так далі. Натомість у розробників під час стріму після виконання всіх завдань першого рядка та активації всіх його нагород відкрилися абсолютно всі інші рядки з випробуваннями. Можливо, це баг або зроблено навмисно для тестування якості локалізації. І після виходу оновлення рядки з випробуваннями все ж будуть відкриватися поступово. Тим не менш, всі випробування будуть поділені на дві групи – базові та просунуті. Після завершення якогось випробування ви, скоріш за все, будете бачити на екрані процес сповіщення, після чого вам доведеться зайти в перелік випробувань та, так би мовити, забрати нагороду, просто натиснувши кнопку «Забрати». Будь-яке окреме випробування можна буде почати відстежувати, інформація про нього з'явиться зверху праворуч, там, де зазвичай розташована інформація про поточні квести чи про закріплений рецепт крафту. В першому рядку списку випробувань ми бачимо майже всі стандартні завдання, які раніше були обов'язковими для виконання на початку гри перед тим, як нам давали координати для пошуку першого торговця. Ну, може, за винятком створення багаття та створення та оновлення будівельного блоку. Нам все ще доведеться виконувати їх всі, щоб отримати в якості нагороди координати першого торговця. Та на відміну від того, що є в 21-й альфі, після виходу версії 1.0, ці дії можна буде виконувати у будь-якій послідовності. І вже не буде такого, що вам двічі доведеться створювати лук чи дубину тільки тому, що ви створили цей предмет до того, як отримали таке завдання. І все ж мені ця система здається дуже дивною. Далі трошки про оптимізацію. За словами розробників, у версії 7 Days to Die 1.0 була проведена дуже велика робота над оптимізацією різних моментів гри, бо гра має гарно працювати на консолях. Було оптимізовано дуже багато текстур. Одним з прикладів оптимізації було таке, що вигляд металевих полиць в магазинах після їх обшуку та спустошення буде змінюватися на пустий варіант. Тобто, коли там щось є, полиці будуть виглядати візуально так, наче там дійсно щось лежить, і таких варіантів буде, як і раніше, декілька. А після обшуку та спустошення полиці будуть змінювати вигляд на пусті, що має зменшити кількість різних об'єктів, які системі буде потрібно промальовувати в кадрі. Тож, якщо хочете покращити FPS в магазинах з великою кількістю поличок, лутайтеся нещадно. Була створена система, яка при генерації великих міст буде спочатку чекати на появу в місті великого хмарочосу, щоб потім при його наявності розміщувати навколо більш легкі будівлі, що має зменшити у великих містах навантаження на систему. Але в такому випадку великі міста, на жаль, не будуть виглядати як справді великі, бо не можна буде побачити поряд декілька хмарочосів, але це вимушений компроміс. Тут також варто нагадати, що скляні вікна у будівлях будуть перетворюватися на непрозорі вже на невеликій відстані, що також має добре вплинути на оптимізацію.
А тепер щодо інших подробиць, які озвучили розробники на стрімі. Звуки при переміщенні предметів в інвентарі будуть різними в залежності від того, що за предмет переміщує гравець. Джип зможе вміщувати 6 гравців після встановлення всіх відповідних модифікацій. Мотоцикли, мінібайки та автожири зможуть одночасно вміщувати до двох гравців за замовчуванням, і збільшити цю кількість, скоріш за все, буде не можна. Такі предмети, як сигари, окуляри ботана чи окуляри нічного бачення, залишаться у грі, але у вигляді модифікацій. У зв'язку із тим, що елементів екіпірування стало набагато менше, на стрімі виникло питання, чи зможуть гравці відкрити всі комірки інвентаря без необхідності прокачувати відповідну навичку. На що розробники відповіли, що в оновлену броню наче можна буде вставляти одночасно декілька модифікацій карманів, таким чином, на їх думку, все можливо, але за рахунок втрати місця під інші корисні модифікації. Щодо локацій, то після оновлення у грі з'явиться понад 75 нових локацій, в тому числі нові локації п'ятого рівня, а також такі собі залишки будівель, які будуть існувати для простого дослідження і на які не будуть видаватися квести. Трошки неприємна новина для творців української локалізації. Джоел розповів, що у гру додали, за його словами, тисячі рядків нових діалогів,
O kurwa!
в яких йтиметься про Дюка, Ноя та Апокаліпсис, що дасть нам більше інформації про історію світу гри 7 Days to Die. Історія світу гри 7 Days to Die? Ви в це вірите? Я чомусь вже не дуже. І останнє. Гру 7 Days Blood Months розробляють не The Fun Pimps, а студія Логіка з Монреалю. І розробка наче йде за графіком, якщо це ще комусь цікаво. А на цьому огляд першого стріму розробників по 7 Days to Die 1.0 завершено. На наступному стрімі розробники наче планують показати нам роботу оновленого генератору світу, а також декілька нових локацій. Огляд цього стріму також має вийти на каналі. Тож не забувайте тиснути лайк під відео та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео. Пока-пока.